Росія надто затягнула повернення незаконно захоплених наших військових, і ми вимагаємо, щоб дійсно без будь-яких торгів всі захоплені військовослужбовці України були негайно повернуті до України. Тут не може бути ніяких, ви знаєте, ігрищ навколо цього, тому що це життя людей. Хочу сказати, що це не є ініціатива Путіна. Це рішення прописано в Мінських угодах і, на превеликий жаль, саме російською стороною цей сегмент, дуже важливий сегмент Мінської угоди був зірваний до сьогоднішнього дня.
А ми готові всіх віддати їм теж?
Ми готові діяти у межах наших домовленостей, і для нас, безумовно, головна задача – повернути всіх громадян України до своєї країни, повернути живими і це зробити як можна швидше. Для цього ми будемо задіяти всі наші можливості.